Всім доброго ранку! Сьогодні ми подивимось трохи з вами прикрас для настрою. Якщо в мене буде змога, я обов'язково ще зніму сьогодні красиві прикраси. Хочу показати намисто з агатами ось такого плану, воно довгеньке. Тут ось ця намистинка знімається, але мені здається, що з нею краще. Тут фурнітура під золото, це біжутерія така. шістсот гривень вартість, зараз точно скажу довжину. Довжина п'ятдесят сантиметрів, плюс ще подовжуючий ланцюжок. Тобто можуть бути зовсім <laughs> прям такі довгі-довгі. Дуже красиві, ще раз покажу ось ці довгенькі намистини. Наступне намисто ось такого плану, це також агати. Бачите, тут красива ось така агатина здорова понизу. Тут біжутерія, фурнітура. Ось такі камінці. Між ними, я так думаю, що це бісер, що це звичайний бісер, це не, не камінці. п'ятдесят вісім сантиметрів, ось такий замочок біжутерний такого плану. Так, саме це намисто, зараз я скажу вам вартість саме цього. чотириста гривень вартість. І ще є класне намисто. От поки що він, воно в такому варіанті, дівчата, тут його треба перенабрати. Але, дивлячись, ну, в мене просто є такі дівчата, які самі перенабирають. Дівчат, двісті гривень, може хтось захоче ось такого плану намисто. Ви собі перенаберете і буде класні, будуть у вас класні буси. Це також агати. Мені здається, що... Хотіла сказати назву, але я думаю, що це не агат Ботсвани, то, то більше перше намисто схоже. Але тут вони всі такі в полосочку, такі класні, і вони досить, ну, не дуже дрібні, можна і як чокер зробити. вісім, сім-вісім міліметрів приблизно намистинка. От лише тут вам перенабрати. Можна замовити срібний карабінчик, у мене зараз є в наявності, і зробити собі срібне кольє такого плану. Так, і давайте подивимось ось такий браслет, і наступні вже подивимось прикраси. Браслет – це аметист та, бачите, це звичайні камінці. Він дуже красивий. Тут аметист шеврон.
Та е, звичайні намистини — це скло. Бачите, такий колір цікавий. Він просто сама модель така цікава, він стильно виглядає. Він застібається на зап'ястя, ну, на моє шістнадцять він великуватий. Ми, трохи йому треба більше зап'ястя, десь сантиметрів вісімнадцять, я так думаю. Прям зовсім багато місця. От, але він такий красивий, я думаю, крупненький. Аметистів багато, якщо ви любите аметисти, то цікава тема. триста гривень його вартість. Давайте переступ, приступимо з вами до прикрас. А, каблучка з топазом, ось така. Топаз тут такого середнього, я б сказала, насиченого кольору. Він не надто блідий, він досить такий е, темнуватий. вісім міліметрів, вісімнадцять і п'ять розмір. Ось так я покажу на своїй раненій руці. Тут кубічний цирконій. Вартість каблучки тисяча двісті гривень, тридцять чотири долари. Далі ось такі красиві сережки. В мене заявлено, що це альпініт. Спочатку подумала, що це цитрин. От прям <laughs> зроблено так, як цитрин. А вони у радіюванні. Ось тут золота накладочка триста сімдесят п'ятої проби. Вони досить такі крупненькі, чотири сантиметри довжина у них. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, сорок один долар вартість. Такі вони, бачите, красиві. Дівчата, на руки, будь ласка, сьогодні не дивіться. Подивіться завтра. А, да, забула сказати, що ось ці камінці, вони досить такі, ну, не, не дуже дрібні, по тринадцять, тринадцять на дев'ять. Насиченого такого класного кольору. Якщо ви любите такого плану з накладками, то тут прям такий класний варіант. Далі ось такі сережки з празіолітами, вони красиві, не, не дуже крупні. чотирнадцять міліметрів камінець, а три і три довжина. Не знаю, чи треба вага. Просто мені здається, що вони невеличкі, вони, в принципі, легенькі.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень, сорок один долар вартість. Празіоліти класні. Хотіла сказати, що по минулому відео дівчатам <laughs> дуже багато було відкликів на адуляри. От в мене лишились отакі, але вони крупні, тут одинадцять грам чи, чи дванадцять. От, довжина в них шість з половиною. Тут адулярчик шістнадцять міліметрів. Ось такий, бачите, вони також яскраві, просто вони такі найкрупніші. дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів вартість. От скоро, може бути, може ще щось з Ізраїлю буде, що вас зацікавить. Але адуляри ми тепер маємо на увазі. Тут красивий, бачите, такий жовтий, дуже незвичний колір. Далі піритове намисто, сорок два сантиметри. Тут срібний замочок. вісімсот гривень вартість. Досить таки важкенький, красивий, виблискує так. Далі чорна шпінель, така тоненька-тоненька, дуже блищить зі срібними кульками. Чомусь от в такому варіанті захотілося подивитися. Прям блискуча-блискуча. сорок три сантиметри довжина, шістсот п'ятдесят гривень вартість, дівчата. От бачите, така, воно типу чокера, такий тендітний. Може бути ще, так, вибачте, з топазами. Ось такого плану. З топазами вісімсот п'ятдесят гривень. Також срібний замочок. Такого плану. Далі каблучка чоловіча, двадцятий розмір, ось такого плану. Вона з молитвою. Ну, тут двадцять, я точніше вам не скажу, може бути, що і на дев'ятнадцять з половиною. От в чоловічих каблучках я, вибачте, не розбираюсь. Ну, вона може бути як чоловіча, так і жіноча, просто вона широка. Тут молитва. Да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небе, И на земле. Хлеб наш насущный дай, так, насущный даждь нам днесь. Скажете, молитву не знаєш, знаю, але я її по- по-інакшому знаю. Так. Не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Цікаво, дівчат, цікаво. Тут е, саме головне не сказала, бачите, на молитві. <laughs> Молитву тут вона сидить, вчить. Е, дві накладочки, одна зверху і одна знизу. Понизу їх, е, ну, я маю на увазі, в самому низу каблучки їх немає, вони лише зверху. От, золоті накладки це, е, ну, зазвичай робляться для того, щоб можна було носити з золотом. Так, оскільки я вам сказала, воно широке, тому я думаю, що на пів, ну, це десь на вісімнадцять з половиною, ой, на дев'ятнадцять з половиною, вибачте, що він десь буде маломірити. Ну, я не дуже розбираюсь в широких каблучках, бо я їх рідко ношу. одинадцять міліметрів ширина, і вони широкі по всьому периметру. О, тому що, бачите, це треба нічого не робити, а тільки каблучки носити. Коли купа роботи, то якось не, не до широких каблучок, от єдине, що до цієї я звикла. Ну, це я так, вибачте, не в тему. Вибачте, вибачте. От, в цілому, якщо ви таке любите, от, отак, так може б, <laughs> може б я так носила. На великому пальці, мені здається, вона не так може заважати. І, дівчата, це не каблучка, це просто оберіг. А вартість каблучки дві тисячі двісті гривень шістдесят два долари. Ну, вона не бюджетна, але вона от така одна. Я думаю, що можна пізніше замовити якісь такі іконки з молитвами. Ну, не такого плану, а як в нас колись були. От, або ладанки. От, каблучка комусь покажеться дорогою, але <laughs> от, є в мене ось такі дешевенькі сережки, може хтось захоче. Також е, тут спаси і сохрани, чи що тут написано? Да, спаси і сохрани. Ось такий замочок, ну вони невеличкі, вони тендітні, п'ятсот гривень в них вартість. Вони дуже-дуже легенькі, легкі, зовсім легкі. Далі, сьогодні в нас, ну, конкретно в цьому відео буде остання прикраса ось такого плану кольє, також аксесуар, воно типу подвійне, з такою підвісною частинкою, з камінцями, з перлинками, срібна тут така куля, такі маленькі кульки.
Карабін. Тут у нас італійська, Made in Italy. Короче говоря, Made in Italy. <laughs> Ну, тобто, написано просто Italy, але це я вже фантазую, дівчата. Я знімаю відео з вечора, тому що мені треба у справах. Потім розкажу, в яких. Якщо вам цікаво, мене деякі дівчата люблять послухати, а деякі не люблять, то буду розповідати в кінці. Так, дівчат, трохи заплуталась ось ця наша друга. Ну, бачите, це ж мода все, і його отак, таким чином роблять. От подивіться, всі от фотографуються, у них на шиях по мільйону е, цих, хотіла сказати, ціпочок. Ну, я так говорю, ланцюжків. Ланцюжків, у них купа різних самих, от ще, ще якийсь чокер сюди ще можна додати. От, ну, може, це не самий вдалий варіант, от чорненький би підійшов сюди зі, з чорною шпинеллю. От, бачите, позолочена ось ця пружинка така цікава. От, так, <laughs> давайте по потрібній нам інформації. Е, а, він же ж короткий, дівчата. Тут ось ця довжина десь буде сорок, зараз скажу, тридцять вісім, тридцять дев'ять це у нас саме короткий. І сорок один це той, що довше. Ну, воно як чокер, типу як чокер, а оце, що було під шийкою. Ну, воно буде виглядати, ніби у вас з лимонного золота ланцюжок зверху. З такого плану. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. тридцять один долар. Ось така цікава подвійна кольєшка. Всім бажаю гарного дня. Просто мені дуже хочеться, щоб ви подивились зранку. І якщо вам щось подобається, пишіть. Обов'язково пишіть ваші коментарі, тому що у мене є бажання сьогодні зробити ще один ефір, а так ви мене <laughs> стимулюєте для роботи. Ну, звісно, якщо вам подобається таке, такого формату спілкування. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня. До побачення.